Вітаємо вас, дорогі друзі! Ви на каналі Академії Кабали. А отже, ми сьогодні будемо говорити про науку Кабала, як вона нас вчить, як вона нас спрямовує, чого, що вона нам може дати взагалі. Мене звати Артем, я викладач Академії Кабали, і сьогодні хочу поговорити трошки про те, як розвинути шостий орган чуття. Що це взагалі таке, як це робиться, чи є дійсно справжня дієва методика наукова для того, щоб його в собі розвинути, та й взагалі навіщо це нам. Отже, прошу вас писати коментарі, все, що вас цікавить, по темі або навіть не по темі. Будемо з вами це розбирати. Буду радий відповісти на будь-які ваші запитання. І для того, щоб краще розуміти взагалі, що і як вам цікаво. Отже, в чому взагалі проблема? Що це за шостий орган чуття? Що у нас відбувається в нашому звичайному житті? Ось ми займаємося своїми справами щоденними, заробляємо гроші, створюємо сім'ю, думаємо про майбутнє, думаємо про всі ті проблеми, що ми бачимо навколо у світі, як їх вирішувати, розв'язувати. Займаємося, коротше, своїми справами, усім відомими, усім зрозумілими у нашій звичайній течії життя. Але раптом відбувається щось, що змушує нас замислитися над тим, що є, що існує за рамками нашого сприйняття. У кожного це може відбутися по-своєму. Можливо, хтось мав зайвий час посидіти трохи, подумати про те, як створений світ, як створене, як працює наше сприйняття, який взагалі сенс усього цього, звідки все з'являється, куди все йде. Можливо, ми подивилися якусь лекцію або почитали підручник, ну, наприклад, з оптики. І ми дізналися, що... або фізику. Коротше, ми дізнаємося, що Усе, що ми бачимо навколо себе, це тільки результат дії світла, яке або випромінюється, або відбивається, віддзеркалюється від будь-яких об'єктів. Якби на якийсь об'єкт не потрапляло світло, або якби об'єкт не випромінював світло, то ми би цей об'єкт не бачили. Цікаво. Отже, із нашого сприйняття зникає якийсь об'єкт, залежно від того, чи присутнє тут світло, чи ні. Або ми дізнаємося там з біології, як працюють наші взагалі органи чуття. Ми, можливо, подивимося якусь лекцію з квантової фізики і дізнаємося, що світ і те, як ми його сприймаємо, та реальність, яку ми бачимо, що вона залежить саме від того, хто сприймає. І відомо з, від популяризаторів квантової фізики, що ця матерія, яка навколо нас, вона може складатися з частинок, тобто фізичних частинок, коли ми, на, коли ми дивимося, коли ми сприймаємо цю реальність, і що вона у вигляді якоїсь хвилі абстрактної, коли ми на нього не дивимось, коли ми не сприймаємо. Це підтверджено експериментально. Коротше, такі речі, такі нові знання, вони можуть поселити у нас в голові, в наших думках роздуми про те, а що ж взагалі відбувається за гранню нашого сприйняття. Ми починаємо усвідомлювати, що є певний діапазон, що ми чуємо від учених, що ось є сто відсотків нашого сприйняття дійсності, із цих ста відсотків сприйняття, як кажуть учені, ну так прийнято, що вісімдесят відсотків цього сприйняття залежить від нашого зорового сприйняття, і решта двадцять відсотків взагалі перепадає на інші чотири органи чуттів, тобто вуха, ніс, рот, шкіра, це все двадцять відсотків нашого сприйняття. Отже, ми з цього розуміємо, наскільки важливо для нас, наскільки важливим для нас є зорове сприйняття дійсності. Що нам каже про це наука Кабала? Що ми живемо у нескінченному світлі. Навколо нас існує тільки світло. А те, що ми його не можемо сприймати, то це через те, що у нас наші органи сприйняття, їх недостатньо для цього. Що ми створені із бажанням отримання, отримання чого? Отримання блага і насолоди. Але Це навколишнє світло, яке нас оточує. Ми знаходимося, уявіть собі, безмежний океан чистого світла, чистої віддачі. Ось це те, про що нам каже Кабала. Це нескінченне благо, це суцільна любов, це певна така еманація, яка входить у наші органи чуттів. І ми можемо навчитися сприймати це нескінченне благо, якщо будемо користуватися методикою Кабали. Я хочу вам зачитати один уривок із кабалістичних першоджерел, що про це пише Рабаш, великий кабаліст, за методикою якого ми вивчаємось. Ось що він пише. Як написано в Зоар, ну ви знаєте, що Зоар – це головна книга усіх кабалістів. Написано в Зоар, немає місця вільного від нього. Тобто, ось є Творець, який усе створив, усім керує, і немає місця вільного від нього. Тобто він присутній усюди. Усе, що відбувається, це відбувається тільки за задумом ось цієї вищої сили, яка створила нас для того, щоб нас максимально насолодити. А те, що ми не відчуваємо цього, от те, що ми не відчуваємо зв'язку з вищою силою, зв'язку з істиною, те, що ми обмежені своїми фізичними матеріальними органами чуттів, те, що ми цього не відчуваємо, то це тому, що бракує нам келім відчуття. Як ми бачимо, що радіоприймач, коли приймає всі звуки, що є в світі, то сам механізм сприйняття не утворює цих звуків, а вони існують у реальності світу. Ну, це Рабаш писав там років сорок-п'ятдесят тому і намагається пояснити нам зрозумілою мовою, що поки у нас, до, пише далі Рабаш, до того, як у нас з'явився цей приймач, ми не відчували цих звуків, попри те, що вони існували. Він наводить такий приклад для того, щоб пояснити нам е, якраз те, про що я говорив, що є навколо е, якась хвиля, якась особлива сила, якась особлива енергія, яка на нас впливає, яка є ну, просто нескінченністю. А ми сприймаємо у нашому сприйнятті, як той радіоприймач, тільки малесенький діапазон. Знову ж таки, ми знаємо з фізики, якщо говорити про візуальне сприйняття, що наше візуальне сприйняття обмежене з одного боку інфрачервоним, з іншого боку ультрафіолетовим. Ми посередині цього діапазону можемо тільки сприймати ось цей оптичний спектр діапазон. Тобто, ну, від червоного до фіолетового ви це все знаєте. Але ми ж розуміємо, що там є ще безліч різних випромінювань.
які впливають на нас, які ми можемо зафіксувати за допомогою різних приладів і побачити, що там, де закінчується наше візуальне сприйняття, то там ще безліч усього. І ми це можемо зафіксувати за допомогою е, приладів різних пристроїв. Але, напевно, існує ще щось, куди наші прилади і пристрої не можуть дотягнутися. Коротше, і зрештою, за кожним із цих пристроїв стоїть людина зі своїми п'ятьма органами чуттів, і те, що в ці п'ять органів чуттів входить, то е, ми розуміємо, коротше кажучи, що це нескінченно маленький діапазон, доступний нам до сприйняття. Коли ми дізнаємося про такі речі, то, звісно, цікавість нас переповнює, і ми втрачаємо <laughs> взагалі спокій, поки не отримаємо відповідь на запитання, а що ж там за цією межею, що ж там за цими обмеженнями наших фізичних органів чуттів. І дивіться, що пише далі Рабаш. Так само можна зрозуміти і те, що немає місця вільного від нього. Просто нам потрібен механізм сприйняття. А механізм сприйняття називається злиттям і тотожністю властивостей, що є бажанням віддавати. Отже, ми створені з бажання отримання, а для того, щоб у нас був е, механізм для сприйняття цієї вищої реальності, вищого світу, духовного, творця, то нам потрібен спеціальний механізм. І цей механізм називається бажання віддавати. Добре, кабалісти нам кажуть, що має бути, щоб сприймати, налаштуватися на цю хвилю як радіоприймач. Отже, ми повинні е, досягти якогось бажання віддавати. Це взагалі щось поза моєю природою, я не знаю, що це і як, е, як це зробити, як його знайти. І тут завершує Рабаш цей абзац. І коли є в нас цей механізм, тоді відразу відчуваємо, що немає місця вільного від нього, а вся земля сповнена славою його. Ну, це такі, по-перше, кабалістичні терміни, а на нашому рівні ми можемо сказати, що це образно пояснюють нам кабалісти цей принцип, що вся земля сповнена славою його, тобто впливом, присутністю Творця, усе, що відбувається за його задумом, це ми можемо розкрити, усі ці приховані від нас зв'язки, що там відбувається за лаштунками цього світу. Так, я дивлюся на запитання, я не бачу жодних коментарів взагалі. Будь ласка, пишіть те, що вас цікавить, я постараюся відповідати. Отже, В кабалі це бажання, коли в нас пробуджується цікавість, коли ми хочемо дізнатися про сенс життя, коли ми хочемо, коли ми відчуваємо якийсь такий внутрішній поклик, ось розкрити цю істину, розкрити вищу силу, розкрити джерело, звідки взагалі все береться. Коли ми поступово починаємо усвідомлювати, наскільки ми обмежені нашими фізичними органами чуттів. Коли ми хочемо піднятися, коли ми хочемо вийти за рамки, то це називається пробудженням точки в серці. Ось якраз точка в серці, те, що називається серцем, в кабалі називається бажання, загальне бажання. От просто у мене є бажання, це моє серце. Сума усіх моїх потреб, усіх моїх інтересів. Це називається моє серце. У цьому, у цій нескінченності моїх бажань внутрішніх, яких я, можливо, навіть частково не усвідомлюю, пробуджується, наче така маленька зірочка серед темного неба, пробуджується те, що називається точка в серці. І це специфічне бажання, яке спрямоване якраз на розкриття вищої сили, яке спрямоване на те, щоб е, зрозуміти і відчути, і зв'язатися із тим джерелом. Тому що якщо я поступово усвідомлюю, що те, що я сприймаю у своїх фізичних органів, органах чуття, якщо я усвідомлюю, що це тільки наслідки від того, що відбувається насправді, а у мене є вбудована потреба взагалі розкрити істину, я хочу для того, щоб бути максимально ефективним у цьому житті, для того, щоб бути успішним, для того, щоб насолоджуватися від життя. Я хочу бачити правду, я хочу бачити джерело, істину. Я не хочу дивитися цей сон, яким є наша реальність. Входить у наші органи чуттів певний сигнал, входить якась хвиля, яка обробляється, ось кожен орган відповідальний за якийсь свій певний діапазон. В мене входить якийсь нескінчений діапазон, а мої органи це все фільтрують, розкладають по поличках. Частина візуального сприйняття, частина е, там, слух – це е, фізичний, механічний вплив на барабанну перетинку, е, нюх, смак, там відбуваються хімічні процеси, ну і дотик так само механічний. І це все перетворюється якимось чином загадковим, перетворюється у через мою нервову систему, так, проходить у мозок, якимось чином там все обробляється загадковим, наука нам не дає на це чіткої відповіді, обробляється, і у мене в мозку вимальовується така картина, що те, що я бачу навколо, це мені здається справжнім, і це реальність така дуже переконлива. Але коли я починаю заглиблюватися і досліджувати, то починаю бачити, що так само, як я вночі лягаю спати, мені сниться якийсь сон, і в цьому сні я бачу реальність, яка повністю мене переконує в тому, що це правда, що це дійсність, що це насправді відбувається. Я там беру якусь активну участь, переживаю це все дуже чуттєво, там такі цікаві якісь події, це все наповнено переживаннями глибокими. А потім я прокидаюся, і воно все зникає кудись, куди воно зникає. І я починаю розуміти, що що якщо та дійсність, в якій я живу, і ось вона мені здається реальною, що якщо ця дійсність, вона теж як сон. І кабалісти так і кажуть, що наше життя, воно як сон. І пояснюють нам, що те, що ми сприймаємо, то це е, все ілюзія, і ми можемо прокинутися від цієї ілюзії. І є дуже цікавий приклад, така притча кабалістична про хробака. Ось що хробак, він народився і живе всередині гіркої редьки. І він хоче вибратися назовні. Тобто він для того, щоб жити, банально для того, щоб підтримувати свою життєдіяльність, він змушений гризти цю редьку, але вона гірка, і вона йому не подобається. Але він продовжує її гризти, і так гризе, аж доки не вилазить назовні. А вилазить він назовні, коли пробиває, прогризає ось цю е, шкарлупу е, цієї редьки, чи як сказати, е, коротше, оболонку зовнішню. Він прогризає е, цю зовнішню оболонку і виходить, бачить світ, який навколо цієї редьки. А він раніше думав, що той світ, в якому він живе, та редька, що це і є увесь світ, який може бути, що немає іншого світу. І що життя, воно взагалі таке гірке і темне, як всередині цієї редьки. Але коли влазить назовні, прогризаючи, то бачить, що весь світ навколо величезний, що він нескінчений, що він світлий. І, ну, відчуває радість, яку взагалі неможливо описати. Так от, цей шостий орган чуття, про який ми говоримо, він називається точка в серці. І ми можемо, застосовуючи науку Кабала, А кабала – це, до речі, єдина наука, яка взагалі нам розповідає про е, той механізм, е, саме про той приймач, який е, сприймає цю дійсність, як працює наше сприйняття. Е, саме слово кабала з івриту перекладається як отримання, сприйняття. І тому вона вчить нас, як ми можемо розвинути, змінити своє сприйняття таким чином, щоб розвинути ось цю точку в серці в собі, щоб вийти за рамки цих обмежень, вийти за рамки цієї дійсності, для того, щоб, ну, взагалі стати вільними. Тобто кабала – це а, наука, яка експериментально дає нам можливість отримати лабораторію, дає нам можливість проводити в цій лабораторії експерименти для того, щоб пізнавати себе, як працює наше сприйняття, для того, щоб змінювати його, розширювати ось цю точку в серці, яка прагне, яка не дає нам спокою, яка хоче вивести нас із цієї ілюзії. Ми намагаємося з неї вийти, але ніяк не виходить, що робити. Ось тут приходить до нас наука Кабала, і ми розуміємо, наскільки велика цінність, цінність, яку неможливо оцінити, є у цієї науки, що вона займається самим центром, самим коренем взагалі усієї дійсності, усього нашого сприйняття. Тобто, пізнаючи перше джерело, розуміючи свою природу, що відбувається з нами, вивчаючи все більше цю природу, і яким чином працює взаємодія зовнішнього з нашим внутрішнім, а Кабала пояснює, що зовні нас є тільки світло, поза нами є тільки Творець, а те, що є всередині мене, це мій егоїзм, моє бажання отримання. Все, що мені подобається, я туди дивлюся, те, що мені не подобається, я від цього відвертаюся. Чого я хочу, до того я прагну, і взагалі весь світ, який є навколо мене, я його сприймаю тому, що я так хочу його сприймати. Але коли я поступово припиняю отримати від цього насолоду, коли мені вже недостатньо просто бігати е, все своє життя за матеріальними насолодами, а потім е, померти, як усі живі істоти, коли мені цього недостатньо, коли я хочу з'єднатися з нескінченністю, е, взагалі розкрити, що таке душа. Е, що таке душа? Де вона знаходиться? Кажуть, є якась душа, і кабалісти про це багато пишуть. А де вона знаходиться, як її знайти? Ось саме все це ми можемо розкрити завдяки розвитку нашої точки в серці. Яким чином це відбувається? Завдяки правильній побудові, правильній структуризації, класифікації, інвентаризації наших внутрішніх бажань, те, чого ми хочемо, Багато в чому ми живемо наше життя автоматично. Ну, бо завжди люди так жили, наші батьки, діди, прадіди жили таким чином, ну і ми так по інерції йдемо. Відбувається розвиток бажання отримання, ми хочемо пізнавати все нове і нове, переходимо із покоління в покоління і доходимо до такого рівня розвитку, коли нам уже усе це кіно не цікаве. Що ми пройшли тисячу поколінь, ми вже бачили, бачили це кіно, ми хочемо побачити якесь нове кіно. Так от, взяти активну участь у цьому кіні, взяти активну участь, пізнати того режисера, пізнати того сценариста, пізнати його задум, що це за кіно, про що воно, звідки і куди. На всі ці запитання кореневі дає відповідь наука Кабала. І ви можете приєднатися до вивчення цієї науки. До речі, у нас відбувається двадцятого жовтня починається новий курс набору студентів. Найдосвідченіші наші викладачі дадуть відповіді на всі ваші запитання. Якщо вам цікаво, будь ласка, підключайтеся. Вся інформація є в профілях наших соцмереж, і також ви можете написати в коментарях кодове слово «курс», і з вами зв'яжуться і всю інформацію вам нададуть. А таємниця розвитку цієї нашої точки в серці відбувається завдяки тому, що ми можемо ось цю зовнішню енергію, цю зовнішню силу, яка поза нами, ми можемо завдяки спеціальним внутрішнім налаштуванням, от ми вивчаємо нашу природу, з якої ми створені, ми вивчаємо той механізм сприйняття, який змальовує нам усю цю дійсність, ми можемо її вивчати, і вивчаючи її, ми починаємо поступово розуміти, що і як ми повинні змінити у цих своїх внутрішніх налаштуваннях, у своїй внутрішній структурі, для того, щоб розкрити вищу силу і прийти до тієї тотожності властивостей, про яку пише Рабаш, прийти до бажання віддавати. Ми можемо завдяки нашим діям залучати на себе те, що називається вище світло, цю зовнішню енергію, і ця енергія поступово нас змінює. І ми починаємо розуміти, що усе, що відбувається навколо і всередині, то це результат взаємодії двох показників. Тобто нашого бажання отримання і зовнішнього бажання віддачі. Вища сила, яка є джерелом усього, вона хоче нас усім наповнити, а ми хочемо це усе прийняти.
І ми поступово бачимо, що все, що відбувається, це взаємодія світла і клі. Ну, це називається клі як інструмент, знову ж таки, цей приймач або посудина, і світло входить у цю посудину і змінює його. Змінює, розширює, збагачує. І таким чином цей шостий орган чуття, який початково був у нас у зародку, який хотів малесеньке бажання, яке, ну, просто не дає нам спокою ніколи. Воно, коли вже пробудилося, коли у нас вже є це запитання про сенс життя і про те, щоб вийти назовні, ми не розуміємо, що це, як, куди, куди дивитися, що виправляти, з чим працювати. Але відчуваємо якусь таку внутрішню тугу за тим станом, що має ж бути якась гармонія в цьому світі, має ж бути якийсь сенс у тому, що відбувається. Не може ж бути так, що у цьому нескінченному всесвіті все відбувається для нас просто так, для того, щоб ми народилися, прожили це життя, як всі, і померли. Не може ж такого бути. І поступово, вивчаючи науку Кабала і застосовуючи її на практиці, ми під впливом вищого світла, залучаючи а, на наше бажання отримання ось це вище світло, воно нас змінює, і поступово, крок за кроком, крапля за краплею, ми починаємо розуміти, що це за природа, з якою ми складаємося, що є навколо, і як ми можемо привести себе у тотожність властивостей із цією природою. А коли ми приводимо себе поступово у тотожність властивостей, то наш цей внутрішній приймач починає сприймати істину, починає сприймати вищий світ, вищі світи. Це називається духовне. І це називається істинний світ. І це перевертає для людини ну просто все життя і перевертає на краще. І це приносить радість, насолоду і задоволення, ну, які неможливо взагалі ніяк описати. Тому ще раз повторюю, що ми запрошуємо вас у цю захоплюючу подорож, у вивчення науки Кабала. Можете приєднатися до нашого курсу, який починається двадцятого жовтня, і успіхів вам на цьому шляху. Ви побачите, що те, що було таємничим, те, що було загадковим, те, що мені здавалося там купа різних дивних конотацій, все, що я знав не тільки про кабалу, а взагалі про себе і про зовнішній світ, то це все змінюється і починає набувати істинної форми. І коли для мене замість того, щоб жити у такому сум'ятті і плутанині, що я не розумію, що взагалі коїться, а це, до речі, є причиною усіх лих, що є навколо, усіх наших конфліктів, усього, що нам не подобається, будь-якого нашого незадоволення. Це все відбувається через те, що ми не розуміємо, що з нами насправді відбувається.
Тому е, зичимо вам розкрити в собі і розширити цей шостий орган чуття, розвивати його, аж поки не розкриєте вищу силу, не прийдете до тотожності властивостей, до злиття, і буде вам щастя.